Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас понеділок, 11 серпня. Я йду вже не на роботу, а з роботи. Сьогодні у нас зранку так холодно було. Вчора пройшов дощ і похолодало. Я приготувала одягнути плаття, таке щось більш таке відкрите, літній варіант. А зранку швиденько шукала щось потепліше, тому що так різко, різко була зміна погоди. Ну і це ж, звичайно, впливає на наш фізичний і емоційний стан. А зараз от такий вітер, що, можливо, вам і не чути буде. Іду паралельною вуличкою, дивлюся, що вже отут обліпиха з'явилася. Можна прийти і трішки її обірвати. Але я якось ніколи нічого з обліпихи не робила і не знаю навіть, що там можна. Ну, можливо, заморозити, потім чай пити. Ця вуличка в нас заасфальтована. Мешканці зібрали кошти і заасфальтували її. Ну, не всю, звичайно, але більшу частину. Це дуже добре. Так, ця вуличка теж от заасфальтована. От. Так що покажу вам ще, як то кажуть, наш дачний масив з іншої сторони. Ну, але все рівно, як бачите, є і не дуже такі будиночки, старенькі, є занедбані. От тут, наприклад, за цим високим парканом нікого немає. Там будинок вже майже розвалюється. Ну, а є і доволі такі шикарні, як от попереду, на вуглу там різні, різні будинки у нас на Берківцях. Після роботи зайшла в магазин Аврору, в АТБ. Прийду, покажу вам трішки покупок. Тут от будочки собачі, але собак цих щось я давненько вже не бачила. Шкода буде, якщо з ними щось сталося. Такі були спокійні собаки, охороняли оцей дім. Так, здоров'я як моє, <laughs> якщо кого цікавить. Ну, трішки краще, все-таки вихідні в такому лайт-режимі пішли в плюс. От, особливо в неділю майже нічого не робила, тільки, можна сказати, відпочивала і лікувалася, от, і набиралася сил. Але ще відчуваю, що горло так ніби як першить, і так постійно ніби кашлять хочеться. Ну, лікуйся, не лікуйся, якщо це вже якийсь вірус або простуда, то тиждень-два воно буде тебе мучити.
От, так що от такі справи. Сьогодні на роботу приходили внутрішньо переміщені особи. Зараз останнім часом, ну так, небагато, але достатньо їх із Сумської області, із Донецької області. І, ви знаєте, прийшли мама з сином з того міста, де знаходиться мій син. Це Донецька область. І коли я побачила, звідки вони, ну так просто, знаєте, вже стримувала себе, щоб не розплакатися, але все-таки <laughs> сльози покотилися. Мама ця спочатку не дуже зрозуміла, що сталося, але потім я їй сказала, що там зараз мій син. І вона теж так на мене якось дивилася із сльозами, і в кожного своє горе, в кожного свої проблеми, і нам потрібно триматися, триматися і підтримувати один одного. Поки гріється мій борщ, зараз буду обідати, або вже, так знаєте, обід, який плавно буде переходити в вечерю, тому що вже так он майже 6 година. То покажу вам свої покупки, вони самі мінімальні були. В магазині АТБ купила 5 яєць, у мене там ще є, тому не захотіла купувати десяток. Бачу, що яйця подорожчали, вже вони по 5, 5, 0, по 50 гривень, 50 копійок, 5 штук, 25-25. Казала, що не їм хліб, але <laughs> якось так пішов він в мене гарно, то що я купувала в Новусі половинка батона, такий був м'який, такий смачний. Та й на роботу взяла бутерброди, тому ще купила половинку вже от такого нарізного, 14 гривень. Сінабон купила отакий, давно на нього дивлюся і якось все не купую. А тут, думаю, так куплю сьогодні, знаєте, з чаєм попити на вечерю. 27 гривень, здається, так, коштував цей сінабон. Також в когось у дівчат в покупках побачила, що зараз по акційній ціні мило таке від своєї лінії 35 гривень. Ну, думаю, теж вигідна ціна, тут 900 мл. І взяла саме з бавовною вітамін В5. Це український виробник, місто Дніпро. От, нехай буде, у мене вже рідке мило майже закінчується. От, тому взяла, дійсно хороша ціна і надіюсь, що мило по якості теж буде хороше. В магазині «Аврора» просто зайшла подивитися, що є. Це вже в інший магазин заходила, я вже там давненько не була. І думаю, подивлюсь, зайду, і там побачила, що по акційній ціні оцей гель для душу з ваніліном, ваніллю. Значить, парфумований він іде, Фіоре Бланка, Фіоре Біанка. Це випускає Слобожанський миловар.
Так, це у нас Харківська область. Бачила дуже хороші відгуки на цей гель для душу. Хто полюбляє саме такі от ванільні солоденькі аромати, то рекомендую. Я вже його відкрила, тут він був заслюдований і понюхала. Дійсно дуже-дуже приємний аромат. Знаєте, така ваніль саме не випічки, а інша. Ну, можливо, так, вона не кондитерська, а от щось таке, якийсь ванільний напій, щось от таке мені по перших таких відчуттях сподобався. І от коли я в магазині купувала, то от такий був ванільний і ще інший був рожевий. То цей залишився останній, я його взяла, а цих рожевих ще було багатенько. Тому ж, мабуть, цей ванільний все-таки користується популярністю. Ну і ціна була 59 гривень, і тут у нас 250 мл. Спробую. Зараз от, <clears throat> коли змінюється така погода, то хочеться вже чогось такого не цитрусового, а вже чогось такого солоденького, приємного, смачненького. Тому буду брати в використання і потім вже вам, звичайно ж, розповім. А ви теж придивіться, хороші відгуки я постійно бачу саме на оцей гель для душу, цей саме жовтенький. От, так що такі були в мене сьогодні покупки. Зранку, як завжди, заходила в АТБ, каву купувала, печиво від своєї лінії, таке от цукрове. Та й все, більше нічого. Чекаємо, <laughs> чекаємо зарплати, вірніше авансу. І зараз знаходимося в такому режимі, не те щоб no buy, але все по мінімуму. Вчора зробила собі от такий манікюр. Ну, такий нюдово-прозорий. Мені подобаються такі відтінки. Так як працюю в медичному закладі, то у нас не дуже, так, знаєте, дозволяють якісь яскраві манікюри. От, лікарям взагалі, ви знаєте, кажуть, щоб і нігтів не було довгих, і щоб все було так, знаєте, доволі таки світленько. От, ну, зробила от так. І зробила на кінцях такі акценти, трішки якби з блискітками. Ну, чомусь мені так захотілося. І давайте швиденько покажу, що ж, якими лаками я користувалася. Для пом'якшення кутикули користуюся засобом від Фармасі. Він уже в мене от майже, майже закінчується, подобається і гарно діє, гарно пом'якшує кутикулу. І потім я роблю такий, ну, майже необрізний манікюр.
Тому цей засіб доволі таки гарно допомагає. Так, потім от купувала в Просторі за 5 гривень такий невеличкий об'єм, тут у нас 5 мл, лак такий, от бачите, світло такий, білий, молочний від Ruby Rose. Хочу порекомендувати вам лаки від Ruby Rose. Я вже вам казала, що в мене колись такі лаки були, і вони гарно тримаються на нігтях, і вони не засихають, не стають густими. Були вони в мене ті лаки, я вже не знаю скільки років, а от я купила, такої вони були консистенції, так і залишилися. Тому зверніть увагу, в Просторі є вибір цих лаків, і вони доволі таки по непоганих цінах. На кінцях оці акценти такі з блискітками зробила таким лаком від Oriflame Gloss and Water. Відтінок, назви нема, а діамонт якийсь той, а ні, відтінок не бачу, вибачте, ну от такі блискітки, так погано. От такі блискітки, зараз, можливо, буде, от там код є 41 890. Інколи я цей лак і просто наношу на весь ніготь, а інколи роблю такі от акценти блискучі. Якось сьогодні моя камера не хоче передавати. І закріпила цей лак от таким гелем 2 в одному. Він іде як і топ, і як база. Це у нас іде так. Essence, здається, витерлося вже Essence. Так, якщо я правильно, це мені Яна присилала в посилочці, дуже гарно закріплює лак, і от я, якщо я в неділю роблю, то я цілий тиждень ходжу з таким манікюром і мию, і такі легкі постірушки в мене, і ну, в воді я постійно, ну не постійно, але маю контакт з водою без рукавичок, і лак дуже добре тримається. От, тому рекомендую от так. Ну, якось так. Так, і ще покажу свій парфум сьогоднішнього дня. Це Attraction, який теж у мене вже майже-майже закінчується. Останнім часом завжди його використовую саме в таку дощову, прохолодну, сиру погоду. Дуже гарно він розкривається, дуже гарно шлейфить. Я вже вам не раз говорила, що коли з'явився тільки цей аромат в Ейвоні, він мені не сподобався від слова зовсім. Якась тут така була нотка, яка мене відштовхувала. А потім цей аромат потихеньку, як то кажуть, настоявся, став насиченішим, і я його для себе відкрила. І тепер це дуже, ну, один із моїх улюблених ароматів Avon. Він тепер для мене зовсім без кислинки, але я чітко тут відчуваю цю ожину, солодку ожину, і з такою трішки навіть молочно-кисленькою нотою, ніби це якийсь йогурт, або ну, дуже-дуже зараз він мені подобається і гарно тримається на шкірі, я його відчуваю. І от саме в таку погоду. В жару я його не використовую, взимку теж не використовую, тому що там от вилазить оця нота, яка мені не дуже подобається. А от саме дощ, прохолода, вітерець – це саме аромат Attraction. Користуйтеся. Шкода, що він в мене вже закінчується. Не знаю, чи буду я його повторювати. Можливо, трішки пізніше і повторю, саме в об'ємі 30 мл. Зараз бачу, що в Avon в каталогах частенько буває така непогана ціна. Так що такий мій понеділок, такі рекомендації, такі покупки, таке моє життя і такий мій прекрасний букет. Так що всім вам бажаю насолоджуватися приємними миттями вашого життя, триматися, здоров'я вам всім, гарного настрою і давайте <laughs> живемо далі. До наступної зустрічі, до наступного відео. Надіюсь, що воно не затримається і, можливо, і завтра вже ми з вами зустрінемося у вівторок. До побачення. Пока-пока.